Для створення архіву дослідження атаки Російської Федерації на Маріупольський драмтеатр зібрано фото, супутникові знімки, відео та публікації. Записано більше 100 годин розмов зі свідками. Нагадаємо, у березні 2022-го агресор скинув авіабомбу на Маріупольський драмтеатр. У будівлі переховувались близько тисячі цивільних. Центр просторових технологій запустив сайт із дослідження атаки на Маріупольський драматичний театр під назвою «Просторовий архів». Представлено 3D- моделі фактажу, діаграми та візуалізації, а також есеї. Вони досліджують роль театру як укриття, аналізують наслідки атаки, фіксують спроби Росії приховати воєнні злочини. Автори підготували аналітичні звіти Європейського центру конституційних та людських прав та оборонного консультанта Гарета Коллетта, що надає технічний аналіз. Просторовий архів створюється за підтримки ЄС і Міжнародного фонду відродження.